Привіт, дітки! Сьогодні я хочу розповісти вам історію про мудрого та відважного князя Олега, який всім нам відомий своїми відважними та хоробрими вчинками. Але одного разу з ним сталася така подія, яка, звичайно, показала його хоробрість, але призвела до смерті. Цікаво вам послухати цю легендарну історію? Якщо так, то сідайте зручніше і уважно слухайте. Колись давно-давно жив собі мудрий та відважний князь Олег. І жив Олег в мирі з усіма землями, княжачи в Києві. І прийшла осінь, згадав Олег свого коня, якого здавна тримав у стайні, вирішивши ніколи на нього не сідати. Бо ж питав він все віщунів: «Скажіть мені, від чого мені доведеться померти?» А віщун йому й відповідає: «Княже, кінь, якого ти любиш і на якому постійно їздиш, от від нього ти й помреш». Як взяв це Олег собі до тями, вирішив ніколи більше на нього не сідати і навіть вбік його не дивитися. Звелів відвести його до стайні, годувати і ніколи не приводити до нього. І перебув декілька років, не бачивши його, аж поки на греки не пішов. А повернувшись до Києва і проживши 4 роки, на п'яте літо він спом'янув свого коня, від якого мав померти, як віщували волхви. Покликав він старшого над конюшнього та й питає: «Де кінь мій, якого я велів годувати та доглядати його?» А той йому й відповідає: «Помер». Посміявся Олег та й докорив віщунові. Каже: «Ха, а що ж то вони, віщуни, неправду говорять? Кінь помер, а я то живий», і наказав осідлати коня. Хай-но погляну на його кості. І відправився туди, де лежали його кості та голий череп. А посміхнувшись, сказав: «Ха, а чи не від цього черепа смерті мені приймати?» Ступив на голий череп ногою, а з того черепа як вилізла змія, так вкусила його за ногу, що й розхворівся Олег та помер. І плакали по ньому люди всі плачем великим, і понесли його та й поховали на горі, яка зветься Щекавицею. Ще й досі є його могила, яка зветься могилою Олеговою. А було його княжінню всього 33 роки. Ця легенда може бути вам нагадуванням про важливість дотримування своїх обіцянок, уважно вагати ризики своїх дій та не забувати про наслідки. Тож хочеться вірити, що ми зможемо уникнути укусів змії в нашому житті, дотримуючись правильні рішення. А я з вами прощаюся, до нових зустрічей та нових легендарних історій.